Заступник командира батальйону лейтенант Яценко. Лейтенант Яценко. Тільки дали просто. <laughs> Я вже ще путаюсь.
Позивний зовуть?
«Фенікс». Женя. Я вчитель. Вчитель історії, основ правознавства.
Вчитель.
Соціальний педагог, практичний психолог.
Працював вчителем.
Я не працював ні дня. Я з випуска пішов служити. Два контракти в Національній гвардії. От, з 11 по 17 рік. Потім 5 років передихнув, був приватним підприємцем. От, а потім прийшлось так, щоб прийшли додому, треба було знову брати зброю і йти. Він розпочався 4 години ранку під Конотопом. Я був в рейсі, і коли побачив, що летять ракети вже на Конотоп, зрозумів, що почалося повномасштабне вторгнення. От. Після цього розвернувся, приїхав додому, зібрав речі. У мене вони були, в принципі, наготовлені. І форма, і бронежилет, каска ще за то залишилася. І пішов до воєнкомату. В воєнкоматі, грубо говоря, як <clears throat> резервіст першої черги, мені потрібно було бути в свою колишню частину в НГУ. Но так як уже в Сироватки стояли танки і було в Суми заблоковані, я вже не міг цього зробити. І собралася якраз тоді територіальна оборона, і я пішов до неї. І почав свій шлях із міста Суми. Розпочинав із посади водія стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. От. Потім поїхав навчатися до Одеси, курси офіцерів.
Угу.
А вона одна, до мене додому прийшли. У мене дружина, дитина, батьки. Тут ворог вдома, потрібно щось робити. Саме більше це запам'яталося, це коли ми були на Бахмутській трасі напрямку Часів Яр, от, населений пункт Васюківка. Там це перше я побачив розруху і як люди втікали, залишивши все майно і згорівши всі машини під дворами. Тобто видно, що людей застало це врозплох. І там був втік, у нас була позиція, вона була під плитами.
Угу.
От. І мене так тоді удивило, як нас приїхали штурмувати. І вмісто того, щоб на збехи спішуватися і нас штурмувати, вони просто почали витягувати свої речі. І я перший раз побачив, як вони витягують клітчасті сумки, які ми привикли там ще в 90-х, що возили шмотки з Турції. От, вони просто приїхали, ну, я не знаю, вони знали, чи ми там є, чи не знали, чи їм не розказували. От, ми на них подивилися, спустилися до себе в бліндаж, взяли РПГ, зайшли ззаду і зробили постріл. В результаті 12-200, і це були перші трофеї, і ми до сих пір не розуміємо, ну, як так відбулося, що нас було четверо, їх 12.
От. І, ну, чи там нам так повезло, чи в них якась була друга задача. От. Але просто ми були в шоці, що ми так легко цей штурм відбили. І після цього, я вам скажу, до нас навіть прильотів 2 дня не було ніяких. Нас навіть не кошмарили. От. І перші трофеї, перші були у нас дополнительні магазини, БК, зброя перша трофейна. Ну, і хороша, і погана сторона, що ми, що вони вчимося. От. І щоб не казати, вони також роблять роботу над помилками. Ми також робимо цю роботу, але проблема одна – це в ресурсі. В ресурсі. Ми не можемо використовувати той навіть людський ресурс, що використовують вони. Вони можуть нас засипати м'ясними штурмами, просто м'ясними. Навала за навалою, навала за навалою. Зараз шагнула технологія дуже сильно, так, це FPV-дрони. Якщо ще, наприклад, місяць-півтора назад не було інтенсивно оптоволокна, то зараз дуже інтенсивне оптоволокно вони використовують. Ми також учимося, особисто відправляємо людей із БПАКа та інструкторів наших на навчання, щоб розуміли, як протидіять, можливо, самим щось робити, намагатися. От. Артилерія. Артилерія також у нас, якщо на початок війни це в нас були самоучки, були одиниці людей, хто розумів, як виставити той міномет, як навестись, та сама бусоль, то зараз, що хлопці мотивовані, от у нас артилеристи, навчаються дуже швидко і працюють просто, просто молодці. З того, що є, просто, ну, красавчики. От. У них, на жаль, більше в техніки перевага. От. І вони цим пользуються. А це мотивація. Це мотивація, тому що це наш рідний дім, це наша земля. От. Вони сюди прийшли. Це єдине. Кожен розуміє, що навіть якщо ми територіальна оборона міста Суми, ми не в Сумах, ми на Донбасі. Але якщо ми тут стоять не будемо, вони завтра прийдуть опять в Суми. Гарний вопрос. Ну, я, ну, реаліст, я розумію, що, напевно, зараз у нас нема можливості вийти на кордони 91-го року. Напевно, коли хоча б 100 днів у нас не будуть гинуть побратими, напевно, це буде хоч якась маленька перемога. Хоч якась маленька. Треба розуміти, що ми на зараз не спроможні зробити такого ривка і відкинути супротивника на кордони 91-го року. Треба бути реалістами. Але моя особиста буде перемога – це коли не будуть гибнути люди. І мир населення також. І, напевно, буде моя особиста перемога – це коли зрозуміють Жителі Криму та Донбасу, що вони українці, що вони не росіяни, що у мене вмотивований боєць буде розуміти, що він іде за українця там воювати. То ніхто там не кричить, що Путін прийди, що этот русский мир, що ми там потрібні. Це також буде моя перемога. Мрія. Мрія. Хочу другу дитину. Да. І хочу до сім'ї. Це моя мрія і бути в моєму рідному місці, в мирному.